Майдан Незалежності в ніч з вівторка на середу дев'ятнадцятого лютого став полем справжніх бойових дій. Силовики з допомогою бронетехніки та водометів намагалися зачистити Майдан. Демонстранти відбивалися камінням та коктейлями Молотова. Цей Б Т Р згорів ущент. Станом на початок так званої антитерористичної операції на Майдані перебувало близько двадцяти тисяч людей. Ще у вівторок вранці ніщо не віщувало такого драматичного розвитку подій. Тисячі людей здійснили ходу до Верховної Ради. Вони мітингували за повернення Конституції дві тисячі четвертого року, яка б обмежила владу президента. Тим часом у Верховній Раді депутати з опозиційних фракцій заблокували трибуну, оскільки спікер Рибак відмовився реєструвати їхню постанову. Ситуація на вулицях загострилася. Протестувальники закидали камінням та коктейлями Молотова офіс партії регіонів. Вони тимчасово взяли штаб партії під свій контроль. Віталій Кличко звернувся до Януковича з вимогою відвести силовиків з Майдану, а також закликав жінок та дітей покинути площу.
Дії зараз ми бачимо, які розгортаються біля Верховної Ради, і я впевнений в тому, що тільки одна людина може вирішити сьогодні.
Згодом це справді стало необхідно. За даними Міністерства охорони здоров'я, в сутичках у Києві менш як за добу загинуло щонайменше двадцять п'ятеро людей, кілька сотень активістів госпіталізовані.
Дуже страшно, дуже страшно через те, що а, не можна зрозуміти, як влада може настільки йти проти власного народу, але з, з іншого боку не страшно, тому що коли приходиш на Майдан, ти бачиш, що ми тут всі єдині і що люди стоятимуть до кінця.
Напередодні силовики висунули активістам ультиматум. Якщо протест не припинять, то вони, цитую, наведуть порядок способами, передбаченими законом. Усі чекають тепер на реакцію Європи.
Ich sage ausdrücklich, wer Entscheidungen zu verantworten hat, in diesen Stunden, die zu weiterem Blutvergießen führen, der muss auch, muss auch wissen, dass die Zurückhaltung, die sich Europa auferlegt
Я чітко заявляю, той, хто несе відповідальність за рішення, що призводять до кровопролиття, має мати на увазі рішення щодо стриманості Євросоюзу стосовно персональних санкцій буде неодмінно переглянуте.
bei der Entscheidung über persönliche Sanktionen, dass diese Politik dann mit Sicherheit überdacht werden wird.
У кількох містах на заході України активісти зайняли державні установи. Вночі Кличко зустрічався з Януковичем, утім безрезультатно. Ситуація залишається як на пороховій діжці.